Язик для котів та собак — це не тільки орган смаку. Зараз ви дізнаєтесь дещо про їхні язики. Завдяки язику собаки та коти тримають себе в чистоті та їдять, а також регулюють свою температуру тіла. Коли собаки і коти висолоплюють язик, вони так себе охолоджують. Тепер трохи про котів. Ви, мабуть, бачили, як кіт себе вмиває язичком, тому що вони витрачають на вилизування близько чверті свого дня. У них на язичку є сосочки. Вони не лише вимивають, а й розчішують шерсть та підшерстя, тому що рухаються в різні боки. У собак таке саме, але без сосочків. У цьому відео собака п'є воду. Але коли собаки і коти п'ють воду, вони її не можуть ковтати, як ми. Адже вони мають іншу будову щік. І тому половина води, яку вони п'ють, виливається з боків. А частина за допомогою язика, а точніше те, як він заокруглюється, попадає в рот, і собака п'є. Ви могли це побачити на відео, а також у житті, але в прискореному виді. Дякую за увагу! Підписуйтесь, дізнавайтеся більше.